Одну із найгарніших печер України Млинки подовжили ще на 10 кілометрів. У світі поки що не відкрито ось таких великих горизонтальних гіпсових печер зі специфічною будовою. Тернопільська печера унікальна. Вона має більше сотні підземних проходів. Таємничі лабіринти вивчала і наша знімальна група.
Тут багато таких ходів, що треба проповзати прямо на.
Майже постійно.
Лікар за фахом Володимир у спелеології давно. Переконаний, у печері одна людина не виживе. У перші 2 години починаються галюцинації, у наступній потрібен психолог, а через 6 годин уже психіатр.
Наші органи чуття повинні щось подразнюватися, якщо вони для того існують. Якщо їх не подразнювати, вони атрофуються. І от людина, яка тут нічого нема, нічого не чує, а вона хоче чути, вухо ж працює, значить вона чує галюцинації.
Ліхтарик, змінний одяг, зручне взуття та рукавички – це все, що необхідно для першого ознайомлення з гіпсовими печерами. Нічого зайвого, аби не завдати шкоди, переконані спелеологи, на відміну від спелеотуристів, у яких так і сверблять руки поцупити дивовижний кристал або приліпити жуйку. От і доводиться пильнувати, щоб поціновувачі залишали в печері якнайменше слідів і виносили тільки фотознімки. Ми знаходимося на глибині 25 метрів. Атмосферу у гіпсових печерах можна порівняти хіба що з космосом. Вічна темрява, тиша і спокій. А ще надзвичайна краса. Стіни підземелля, укриті кристалами, виблискують від світла ліхтарика. Печеру Млинки називають спелеологічною хрестоматією гіпсового карсту. На початку 19 століття тут видобували гіпс і перемелювали на млині. Звідси й назва «Млинки». Температура в підземеллі сягає не вище 11 градусів. Та для охочих дістати незабутні враження це не перепона.
Старший син зараз йому 7 років, але з 4 місяців перший раз він попав в печеру. Ми його на руках носили, навіть вона годувала груддю під землею, то група йшла зустрічна, то був шок великий.
На думку дослідників, подовження гіпсових печер на 10 кілометрів уже цьогоріч дасть можливість примножити туристів. А кількість туристичних маршрутів буде тільки зростати, оскільки, за підрахунками вчених, відкрито лише п'яту частину всіх печер Тернопільщини. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН, студія 1+1.